Добрий ранок, велика і дружна родина Новоградківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Сьогодні по-справжньому теплий і радісний осінній ранок. Теплий і радісний, тому що ви зігріваєте його своїми усмішками. Тож запрошую вас у нелегкий світ знань. Особливим і дуже важливим цей день є для наших 39 першокласників. Сьогодні вони найсерйозніші, найсхвильованіші і найгарніші. Підтримаймо наших першачків гучними оплесками. Не менш важливим цей день є для 10 наших одинадцятикласників. Цю лінійку вони сприймають по-іншому, тому що вийшли на фінішну пряму свого шкільного життя. Шановні одинадцятикласники, цей рік промайне для вас дуже швидко. І разом із цим роком піде у минуле ваше дитинство. Тож цінуйте, бережіть кожен свій прожитий шкільний день, кожен свій прожитий урок. День знань – це свято не лише для школярів, а й для батьків, бабусь, дідусів, які прийшли сьогодні до школи разом із своїми дітьми та онуками. Шановні батьки, гордіться своїми дітьми. Радійте сьогодні по-справжньому разом зі своїми дітьми. Це свято, звісно ж, і для вчителів, які у свої класи, у свої серця кожного року запрошують нове покоління учнів. Це свято і для всіх наших помічників, які допомогли підготувати нашу красуню школу до нового навчального року. І зараз під гучні оплески я хочу подякувати всьому колективу Новоградківської школи, вчителям, сторожам, техпрацівникам, завгоспу, лаборанту, медичній сестрі, кухарям, операторам котельні. Я вас не чую! Нам довірено найбільше багатство нашої країни – це її діти. І я твердо вірю, що зерна шкільних наук обов'язково проростуть у душах наших учнів багатим врожаєм. Зі святом вас! А зараз я хочу